Щоденник Рокель Лернер, 8 лютого. Успіх. Я радію моїм успіхам. Мої батьки не вміли мене хвалити. Вони вміли тільки приводити мене в зневіру. І лише ті мої успіхи бралися ними до уваги, які щось значили для них. Ті ж успіхи, які мали значення тільки для мене, не помічалися ними зовсім. Незабаром я зрозуміла, що безглуздо намагатися ділитися з ними моїми надіями і маленькими досягненнями. Зрештою, я взагалі перестала думати про все, що я роблю, як про щось важливе. Будучи дорослою, я часто не визнаю моїх досягнень, якщо тільки хто-небудь не вкаже мені на них прямо. Але і в цих випадках я не знаю, як реагувати. Я криво посміхаюся і посилаю куди подалі непроханий ентузіазм, поки не переконаюся, що він цілком помер. Сьогодні я буду хвалити мою внутрішню дитину за її досягнення, знаючи, що навіть найменше заслуговує на визнання. Її голос стає сильнішим, її очі сяють радістю і гордістю за себе, і щодня вона говорить мені про те, як вона просунулася вперед. Натхненна цими почуттями, вона розуміє, що гідна мати успіхи.